Добрий день, мої любі скорпіончики! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року по п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. Колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І колода нова в мене називається «Таракани в голові». У кожного з нас свої таракани в голові. І ми подивимось, які таракани будуть правити балом у вас в голові на наступному тижні. І так, я буду робити для вас розклад, любі скорпіончики, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишила номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, ВАТСАПі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує скорпіонів на наступному тижні з тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року по п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких енергіях для скорпіонів пройде наступний тиждень з тридцятого грудня двадцять четвертого року по п'яте січня двадцять п'ятого року. Скорпіони на наступному тижні. І так починаємо. Основна енергія скорпіонів на наступному тижні. Особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я. Що буде допомагати скорпіонам на наступному тижні? Що або хто? Що або хто буде заважати скорпіонам на наступному тижні?
Давайте подивимось пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для скорпіонів на наступний тиждень з тридцятого грудня двадцять четвертого року по п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Порада та попередження для скорпіончиків. Порада. Попередження. Так, давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання скорпіонів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання скорпіонів і коли воно здійсниться. І давайте подивимось, які таракани у вас будуть в голові на наступному тижні. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові будуть у скорпіонів на наступному тижні з тридцятого грудня по п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Які таракани в голові будуть командувати парадом у скорпіонів на наступному тижні з тридцятого грудня двадцять четвертого року по п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, таракани в голові. Положимо дві карточки. Двох тараканів буде достаточно. І так, розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії тижня випав туз мечів. Це інтелект, це грамотне рішення, вірні вчинки. Ебло-, оближте емоції, карта радить, і думайте головою, а не серцем. На вас чекає успіх, процвітання, слава та реалізація всіх планів. Ви, ви відчуваєте захоплення від власних сил. От. Можете завойовувати всі бажання цілі, ем, завойовувати всі бажані цілі, навіть най-найграндіозніші. Е, мрії ваші збуваються, проте не без зусиль з вашого боку. Потрібні воля, впевненість, стійкість, мужність, жорстка дисципліна, концентрація на важливих питаннях.
Внесіть ясність у всі сфери свого життя, щоб не ламати голову над різними дрібницями щодня. У вас з'являться нові ідеї, плани. Обду... Обдумайте кожен крок. Скоро з'явиться новий сенс діяти. Отакі ось у вас будуть енергії на наступному тижні. От. Е, у вас будуть нові ідеї, нові, е, які, нові ідеї, які вам треба буде добре обдумати і е, впевнено, стійко, мужньо впроваджувати їх в життя, вирішувати ваші питання. Отакі ось основна енергія у вас. Чудова енергія. Туз, тузи це завжди гарно. Не говориться, що це вже все, усього мана небесна впала, тому що туз – це ще тільки початок. Але якщо вже є ідея, значить, приклавши зусилля, її можна розвити і досягнути своїх цілей, певних висот. Особисте життя. Дев'ятка чаш. Гарна карта. В шлюбі гармонійні, стабільні відносини. Уют і тепло в будинку. Щасливе, крепке кохання, прив'язаність та вірність між партнерами. В інтимному житті порозуміння з півслова. Значить, в парі в житті з'явилася людина, про яку ви мріяли, здатна більше віддавати, ніж брати. І ви з радістю приймаєте її ніжність, любов, подарунки та турботу про себе. Попереду море чуттєвих задоволень і втілення всіх серцевих надій. Самітнім порада. Відправляйтеся на вечоринку. Вас чекає зустріч з вашою половинкою. Це щаслива нагорода за очікування та, само... та самотність, от, яка дозволить насолоджуватися життям. Отакі ось у вас гарні енергії в особистому житті на наступному тижні, скорпіончики.
В роботі п'ятірка жезлів. Ну, п'ятірка жезлів – це конкурент, чесна конкурентна боротьба, скажімо так. Бажання зайняти місце лідера в колективі, помірятися силами із колегами та, можливо, хворобливе бажання добитися переваг над іншими будь-яким шляхом. Це чесна боротьба з конкурентами через різність думок, одинаковими методами без коварства. Принципові, принципові чи показні конфлікти ведуть до потрібних змін. Боротьба підводить до покарання нових, до покорення нових вершин. Головне – тверезо оцінювати ситуацію. Найжорсткіше виглядає конкуренція в бізнесі. Вона може вимагати значних матеріальних жертв та ризикових рішень. От. От такі у вас нюанси. У вас ведеться конкурентна боротьба за лідерство. Можливо, в вашому відділі освободилося місце керівника в відділку. І зараз ви зі своїми партнерами намагаєтеся доказати, що ви е, достойні цієї посади. Отакі енергії в роботі у вас. Життя – боротьба. Ну, добре, що вона чесна і без коварства, без інтриг, справедлива. Фінанси. Фінанси, старший аркан закоханий. Гарний аркан. І говорить, що це взаємний потяг не лише між людьми, а й між вами та грошима. Якщо у вас було скрутне, скрутне становище, то допомога вже в дорозі. Але для цього потрібно попросити про допомогу та розказати про свої проблеми. Зараз також найкращий час, щоб взяти на себе фінансовий ризик. Наприклад, почати власну справу або взяти кредит. Отак от фінансовий стан у вас. Добрі гроші до вас тянуться. Стан здоров'я. В якості здоров'я нам випав лицар мечів. Ну, що сказати, це високий рівень життєвої енергії. Мечі – це енергія.
Хороша імунна та нервові системи. Бистре одужання в разі захворювання. Але по цій карті людина себе не береже. Схильність до травматизму можуть бути. Можуть бути проблеми із серцем. Може бути гастрит. Будьте, будь ласка, уважні. От. Попередження для вас. Висока температура. Жезли – це вогонь. Може бути висока температура, високий тиск. Задишка. Алергія на пиляку. От. А також, так як він ось мчиться дуже швидко, можуть бу-, може бути біль в проміжності, травми наружних полових органів, запалювальні процеси, можуть бути на шкірі якісь нариви, прищі, нарости, щось отаке теж зверніть увагу. Будь ласка, це попередження для вас в плані здоров'я. Що буде допомагати або хто, або хто? Королева кубків – це фігурна карта, це жінка, ваш ангел-охоронець, який може підтримати, яка може підтримати, дати гарну пораду, от, захистити. Це може бути ваша мама, старша сестра, бабуся або гарна подруга. І вона вам буде допомагати. Можливо, дасть гарну пораду, як продвинути проект. Можливо, дасть гарну пораду, як отримати перемогу в конкурентній боротьбі. От. А можливо, по здоров'ю якусь гарну пораду дасть. Це жінка ваш ангел-охоронець, і вона вам буде допомагати. Що буде заважати? А заважати вам буде трійка кубків. Це карта свята. От. А свято – це можуть бути і злішества. Карта радить, що ви маєте право посвяткувати, але все це треба робити з розумом і вміти вчасно зупинитися. Не святкувати Новий рік три дні, скажімо так, зустріч Нового року. Порада від Всесвіту для вас, скорпіончики. Довіртеся своїй інтуїції. Гарна порада. Довіртесь інтуїції, і вона підскаже вам правильний шлях. Попередження. Не займайтеся емоційним самокатуванням. Не гризіть себе.
Давайте подивимося, які таракани будуть у вас в голові на наступному тижні. І так, плохиш. Людина, яка бореться, відстаює свої позиції. От. Це боротьба. І депресун. Можливо, щось загонить вам, зможе, можливо, щось буде заганяти вас у депресію. Не потрібно заходити в депресію, все у вас добре. Все у вас складеться найкращим чином. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Ось чудова карта. Старший аркан, колісниця, говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. От. Дуже бистро. Прямо зараз. Прямо зараз відбувається здійснення вашого бажання. От. Реагувати треба дуже швидко і проявляти активні дії, а не впадати в депресію. Отакі ось, отакі ось події у вас, отакі ось енергії, отакі ось аркани вам випали. Дякую вам за увагу, скорпіончики. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу, любі скорпіончики. До побачення!